Дитячий подарунковий набір канцелярський за 1500 гривень. Давайте поглянемо, що за набір. Ціна 1500 гривень в кольорах. Вони йдуть в кольорах. Ще йдуть у нас такі, бачите, подарункові пакети. Що входить в цей набір? А ви напишіть в коментарях. В інтернеті він по 2,5. А у нас на сайті 100 гривень com.ua. Дивіться, скільки всього. 1500 гривень. Точніше, 1550 гривень. На 55 предметів. Це у нас іде рожевий. Так, це у нас іде для хлопчиків та й для дівчаток. Набір з капібари, погляньте, яка краса. 55 предметів. Шкільний набір канцелярський, як на підготовку, так само до школи в кольорах. Ціна 1550 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Чудовий подарунок для першокласника або для першачка. Всі вони йдуть у нас, бачите, під колір. 1550 гривень на сайті 100 гривень com.ua. А ну, зробіть дешевше. Хто може зробити? Це роздріб. 1550 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Робимо шкільну акцію на 3 дні. Ціна 1550 гривень. Так що, кому потрібно, заходьте, замовляйте таку красу. Самий кращий подарунок для першачка. Всім гарного дня!